Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд пили від компанії Due Buoi під досить складною назвою R S три P O S дріб двадцять сім. Насправді, якщо розібратись з назвою, то вона досить логічна. три P O S – це є трьохпозиційна, а двадцять сім – це є довжина леза. Вага пили двісті дев'яносто вісім грам, а разом з кобурою вона важить чотириста сорок три грами. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Це є нескладна пила в кобурі, яка має декілька положень леза. Давайте спершу про кобуру. Кобура є досить проста. Знизу кобури є отвір, через який можна злити воду і також промити кобуру від бруду. Зверху на кобурі є от ролик, по якому ковзає лезо, коли заходить в кобуру. З протилежного боку цього ролика немає, відповідно, позиція пили в кобурі може бути тільки ось така. Якогось фіксатора в кобурі цієї немає, тобто пила легко випадає з ножен. Це, звичайно ж, мінус. Ножни мають петлю, яку можна вдягнути або на пояс, ось на ці два виступи, або продіти пояс ось крізь цей отвір. Ця петля є рухома, відповідно, коли кобура висить на поясі, в залежності від того, як ви рухаєтесь, кобура разом з пилою може рухатись вліво-вправо. Лезо має велику довжину, тобто це двадцять сім сантиметрів до ось цього першого зубця від кінця. Якщо брати звідси, то повна довжина двадцять вісім сантиметрів. Загальна довжина пили в районі п'ятдесяти сантиметрів. Лезо виконане з високовуглецевої сталі, і воно покрите хромом, тобто воно не повинно ржавіти. Зубці мають трьохгранну заточку, тобто це так званий Diamond Tooth, який почав використовувати ар ес на своїх пилах багато років назад. І кінці зубців є калені, тобто цю пилу переточувати не особливо вдасться. Тобто калений зубець ось такий є зносостійким, і разом з цим лезо є еластичне, але переточувати такий калений зуб є дуже важко. Профіль полотна є трапецієвидний, зверху полотно є тоньше, знизу воно є ширше. І ось ми бачимо сліди фрезеровки на полотні. Це є ознакою досить непоганого виконання полотна. Тобто таке полотно буде добре різати і не буде клинити в деревині. Руків'я пили металеве, то всередині є металевий каркас, зверху метал облитий пластиком, а ось ця частина чорна — це такий резиноподібний пластик. Він більш еластичний і, в принципі, досить комфортний в утриманні. Ось в цій частині на руків'ї є певне потовщення з ребрами, яке дозволяє, ну, комфортно утримувати пилу. Кінець руків'я є загнутий класично для пил, це дозволяє легше тягнути пилу на себе. А на кінці руків'я є великий отвір, через який можна протягнути шнурок, паракорд, вдягнути його на руку. Всюди ми бачимо багато логотипів Due Buoi, тобто ось тут логотип, тут логотип, тут логотип.
З протилежного боку наклейка з логотипом. Тобто досить багато логотипів Due Buoi наніс на цю пилу. Полотно кріпиться до металевої частини руків'я на гвинті. Гвинт досить великий, під цим гвинтом знаходиться шайба. З протилежного боку болт скручується в велику гайку, яка є по сумісництву і втулкою осьового, так би мовити, цієї пили. Натискаючи ось на цю кнопку, це є кнопка фіксатор положення полотна, можна поміняти положення полотна відносно руків'я. Можна от скласти в такому вигляді, звичайно ж, це ніхто не використовує, так і транспортувати неможливо, тобто це не є безпечно, ну і в принципі немає сенсу в тому положенні. Але якщо ми розгортаємо пилу, то ми маємо от перше положення, ось таке от класичне друге положення, коли руків'я є продовженням полотна, і ось третє положення, в якому полотно припіднято догори. Ось таке положення використовується під час обрізки над головою. Для того, щоб сильно не викручувати руку, щоб було зручно обрізати гілку над головою, тримаючи полотно саме в такому положенні. Деякі виробники роблять отакі механізми, які дозволяють фіксувати полотно саме от в такому вигнутому положенні, так би мовити. Фіксація відбувається на ось пазах, які прорізані в полотні. Кнопка підпружинена і має штифт, який заходить в ці отвори. Придбати пилу Due Buoi R S три P O S дріб двадцять сім ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!